Всім привіт! Ви на каналі Tarot-in-flux, мене звати Ірина. І сьогодні буде відео про те, яким чином можна використовувати штучний інтелект для навчання таро, для, можливо, нового погляду таро і тому подібне. Спочатку скажу таку невеличку інформацію до вашого відома, що багато, і я це бачила дуже багато постів англомовних, україномовних, де питають, чи робить штучний інтелект або чат GPT, чи він робить хороші розклади. І я сама дуже багато користуюсь чатом GPT, і я вам можу сказати, що він робить прикольні розклади. Він робить прикольні розклади, він робить розклади, де, умовно кажучи, інтерпретує він непогано. Особливо, якщо дати йому хорошу таку підказку, промпт, він нормально зінтерпретує. Є одна проблема. Коли ви його просите зробити вам розклад або зробити вам трактування якесь, там, наприклад, ви дали йому позиції, ви трактування, а він підтягне абсолютно розклад під вашу ситуацію. Тобто він повністю підтягне, там, наприклад, ви питаєте за кохання, у вас точно випадуть любовники. Закохані, да? Тому, ну, дивіться, я взагалі зі своєю колегою дійшла такої думки, що розклад, ну, таро, взагалі таро-розклад за допомогою ШІ, він класно замінить вам дуже посереднього таролога. Взагалі є такі шарлатани, які просто беруть з вас гроші, роблять розклад в інтернеті, беруть трактування і вам кидають це трактування. І таке теж є. От вам він замінить їх 100%. Професійного таролога штучний інтелект вам не замінить. Ну, на цьому етапі, принаймні. Для чого я люблю використовувати штучний інтелект? Я люблю генерувати навчальний матеріал. От подивіться, будь ласка, на цю королеву пентаклів. Вона тримає два пентакля, вона не сидить на троні з карти диявола. Вона сидить також, позаду неї знаходиться колесо фортуни, і у неї двоє от людей, так, вони, ну, скажімо так, прив'язані до неї. Знову ж таки, як і на карті диявола. Ви скажете, це цікаве таке, от ти намудрила щось, а я вам хочу нагадати, що в нас королева пентаклів, вона під владою 15-го аркана, аркана диявола.
Я також хочу нагадати, що вона в нас керує двійками і трійками пентаклів. І тут, а двійка пентаклів, в свою чергу, до речі, вона пов'язана з колесом фортуни. І що ми маємо? Ми з вами маємо розклад, який міг би виглядати наступним чином. Там, наприклад, міг випасти той самий дьявол, двійка пентаклів, королева пентаклів. І дивіться, яким цікавим способом можна об'єднати всі картини в одну. Це зробила цю карту з допомогою ШІ. Для чого я вам це показую? Для того, що це просто чудовий матеріал для візуалізації і унаочнення розкладів. Виходить в нас королева пентаклів через те, що в цей період, чому я кажу в цей період, бо колесо фортуни, і була дана певна влада вибору, яким вона може зв'язати інших людей, яким вона може утримувати інших людей. Чи це не поглиблює вам значення королеви пентаклів? Дуже поглиблює. Чи це не дає вам по-іншому зовсім подивитись на цю фігуру? Дає. І це саме той спосіб, яким я обожнюю, тобто той спосіб, який я обожнюю використовувати карти Таро. І я владна це робити карти Таро та штучний інтелект. Владна це робити кожен день. Тому що подивіться, наскільки глибоким в нас стає з вами трактування. Воно в нас автоматично стає більш глибоким. Ви можете зробити і динамічну історію. На цих фотографіях, наприклад, фотографіях кажу, на цих картах я зобразила перехід від двійки, намагалася, в трійку мечів. І причому, як бачите, в мене два варіанти, я подумала, що це прикольно. В першому ви прям бачите, як дівчинка знімає пов'язку, вона ненавмисно проштрикнула оцю піньяду. Піньяда – це така собі з пап'є-маше штука, яку ви можете гамселити. Вона зазвичай в формі лами, мені здається, вона походить з Мексики. Ну, сама така традиція, ви її, коротше, гамселите, і звідти випадає, зазвичай з зав'язаними очами, і звідти випадають цукерки. Я от хотіла зобразити двійку мечів. Перший, де там, де дівчинка, вона робить це наосліп, і вона, ну, тобто, б'є це серце Не бажаючи цього реально робити. Тобто вона просто проштрикує його і все. Через те, що вона, ну, скажімо так, це вона зробила ненавмисне. В другому варіанті там у нас залишаються ці два меча, і в нас прям є дуже такий інтенціональний момент. Тобто є момент з тим, що обов'язково ми з вами прямо от виштрикуємо, випушуємо оцю картинку. Це прям максимально важливо. Це те, що нам дозволить, ну, тим чи іншим чином, дозволить по-іншому дивитися на карти, по-різному дивитися на карти. Тому що в нас є дуже чітке бачення, так, там, де пов'язка в нас знята, і вибір в трійці мечів, який в нас завжди є вибір, робиться усвідомлено, з повними, от, скажімо, очима. Люди точно це бачать. І навпаки, ми з вами бачимо ситуацію, де до кінця були закриті очі, і вибір був зроблений навмання. Це теж такі дві різні ситуації, як можна дивитися навіть на переходи, як один аркан, він переходить у наступний. Ця візуалізація, вона буде набагато сильніше використовуватись насправді. Чому? Тому що таким чином ми можемо додати звичайним картам якоїсь динаміки. Ми можемо з вами продивитись, як це буде виглядати, яким чином буде розвиватись історія, так, наратив в наступному аркані. І я вважаю, що це геніальне використання, насправді, штучного інтелекту, і це те використання, де нам би варто це було б робити. Але дивіться, знову ж таки, хочу підкреслити, що вам потрібно знати про ці переходи, вам потрібно представляти ці переходи, вам потрібно мати базову інформацію. Нагадую, що я навчаю таро, <laughs> не лише таро, багато іншим речам, але передусім таро. І я, крім того, що я навчаю таро, я ще й даю вам можливість подивитися за процес мої створення різноманітні, та подивитися, як я ту чи іншу тему ще й обговорюю, умовно кажучи, в тому самому таро. Посилання на мій телеграм-канал, він завжди в описі під відео, якщо що. Де, знову ж таки, канал присвячений мантиці, присвячений таро. Повертаючись до трійки чаш. Я вже говорила до трійки чаш, до трійки мечів. Тут теж важливий момент, подивіться на мечі, що в одному в нас варіанті двоє мечів тримаються в руках, в одному лише один.
І є оцей момент такої «упс, ой, я не хотіла це робити», і дуже чіткий момент. Так, я саме збиралася цю піньяду просто розгамселити у другому варіанті. І це знову, на мій погляд, дає нам взагалі з вами можливість якось по-іншому уявляти весь цей сценарій. Якось уявити собі його в динаміці і нарешті протрактувати, що в нас трійка мечів, вона може бути і непоганою картою. Якщо вона виважена, якщо вона зроблена з якимись такими правильними положеннями, так, з повним усвідомленням того, що ми робимо, це прекрасна карта. Це карта, в якій є багато дуже сили, насправді. Тут ще є такий момент, що я б звернула увагу на те, що от саме там, де дівчинка два меча тримає, в неї дуже войовниче положення речей. Це положення речей вгору, це прям така вау-вау-вау. <laughs> Це прям таке, знаєте, дуже багато сили від цієї карти йде. І я, коли її створювала, я подумала, що слухайте, яка може бути сильна трійка? От після цієї карти взагалі важко уявити карту, яка б пом'якшила цей вибір, який там знаходиться. Ще раз ще покажу вам варіант. Ще один варіант – це два варіанти карт наступних. В нас є дівчина, в неї на руці нататуїрована зірка, і в нас є три, скажімо, три персонажі з трьох карт, якими керує зірка, старший аркан. Це п'ятірка, шестірка і сімірка мечів. Я залишила обидва варіанти, тому що мені сподобалось в тому, що в перший варіант більш такий дорослий і насправді такий темний і не зовсім приємний, бо там є дуже неприємні аспекти, які пов'язані з цими картами. А другий варіант, він більш такий, знаєте, шкоднічний. Ну, трошечки там є, от, знаєте, вони наробили шкоду, і там щось таке є. До чого я вам це показую? В нас, по-перше, я спеціально попросила, задала промпт в ШИІ, щоб поки продемонструвати, що в нас зірка, вона така, знаєте, холодна, детечнута. В неї повністю є оцей момент, що мене не цікавить взагалі, от, знаєте, хочеться сказати прямим текстом, мене не їбе, що вас їбе. От в неї це абсолютно є цей момент, вона повністю зосереджена на роботі, яка пов'язана не з світом, який знаходиться, що може бути в такому дуже побутовому трактуванні зірку. Це зірка дуже холодна карта. Але при цьому в нас є троє таких собі персонажів позаду, які за її спиною тишком-нишком щось там роблять собі. Причому мені дуже подобається, що от одна фігура посередині, от чоловік з капутом, це той наш перевізчик шестірки мечів, що він на неї дивиться, от що мені дуже подобається, що на різних картах на неї дивляться різні персонажі. Тому що, наприклад, на першій карті він на неї не дивиться, на другій карті він на неї дивиться. Чому це важливо? Шестірка в нас одна з значень уейтівських шестірки мечів. Це про те, що ми з вами якимось чином йдемо вперед. Ми якимось чином з вами йдемо вперед, ми якимось чином з вами розуміємо, що ми маємо йти вперед, і ми орієнтуємося, можливо, навіть на майбутнє, яке ще на нас не сфокусовано, яке для нас ще не зрозуміло, яке для нас ще є таким собі, знаєте, ми переварюємо його трошки. При цьому в нас є прямо двоє таких персонажів з п'ятірки і сімірки мечів, які такі хитруни, які такі, а ну поки ти там залипаєш собі в екрані, я тут буду робити свої справи, і нічого ти іншого мені не зробиш. Отак. Отак воно і буде. Хочеться додати щось таке, знаєте, смішне і зовсім нелогічне, як гиги, чи щось на кшталт того. Ну, це теж такий от момент. Чому я хотіла продемонструвати саме цю карту, коли в мене учні спитають, а яким чином впливає, зірка впливає на п'ятірку, шестірку, сімірку мечів? Вона впливає тим чином, що ми з вами бачимо, що ці всі процеси відбуваються, оці процеси, які виражені у нас п'ятіркою, шестіркою, сіміркою, вони відбуваються, коли в нас мозок, він зайнятий чимось іншим. П'ятірка і сімірка такі досить конфліктні карти мечів, вони відбуваються, коли, от, знаєте, ми відпускаємо просто мозок, і він починає нам розповідати старі сценарії. П'ятірка мечів – це взагалі для мене карта самообману мозку. Тобто то, яким чином ми себе вміємо самообманювати, як ми самі себе самосаботажуємо. Причому п'ятірка, де ми прямо бачимо цей конфлікт, і ми саботажуємо, наприклад, ну я сьогодні з'їла кілограм, я сьогодні з'їла одну цукерку, то їм кілограм і все. Другий там варіант, я сьогодні там з'їла, а сімірка для мене, це коли ми навіть з вами, знаєте, буває таке, що от приходить клієнтка, клієнт, і він не бачить взагалі, що є можливість інакше вирішити конфлікт. От він її не бачить, цю можливість, і все. Ви вже побачили, що змінилася інша картинка. Картами п'ятірки, сімірки, ну, насправді сімірку, до речі, ні, а от п'ятірка П'ятірка і шістірка, так. П'ятіркою і шістіркою мечів нас управляє лицар мечів. Я вирішила зробити його з такими всіми татуюваннями і тому подібне. І дивіться, я просто хотіла продемонструвати, що от саме лицарі, вони прям керують. Подивіться, яка в нас різниця між, виходить, картами зірки і картою лицаря мечів. Один прям їх муштрує, керує. Інша, їй все одно, в принципі, вона як така собі умовно тло, умова на якій, за якої, скажімо так, в нас трапляється щось. І бачите, наскільки тут зображені ці карти маленькими, тому що лицар – це вища фігура за номерні карти. І може ними управляти, може їх муштрувати. Лицар мечів – це взагалі це якраз та енергія, це коли ми себе дресируємо, це от все, знаєте, лицар мечів – це КПТ в дії. Коли ми переписуємо певний сценарій нашого його мозку. От ми діємо як лицар мечів в цей період. Ми кажемо циц, ану сів і нікуди не рипайся. Я сподіваюся, надихнула вам на ваші експерименти з таро. Я також хочу вам нагадати, що переходьте на мій канал, я кожну сценарій цих карт я детально вивчу. І я сподіваюся, і розпишу. Я сподіваюся, вам буде цікаво це почитати, тому що воно вартує того уваги, це 100%. Напишіть, про що б вам було цікаво ще послухати. Я завжди рада бачити вас в коментарях. Обіймаю, бажаю гарного дня, па-па!